Відсьогодні у Кременчуці свою роботу розпочала новостворена комісія з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Засідання розпочалося з голосування щодо визначення керівних органів комісії. Одноголосно на посаду секретаря було обрано Надію Нікітіну, головного спеціаліста відділу по роботі з ветеранами Департаменту соціального захисту населення. Головою комісії також одноголосно обрали заступницю міського голови Ольгу Усанову. Заступником голови комісії стала директор Департаменту соціального захисту населення Марина Доценко. У складі комісії всього 15 членів, серед них 10 представників міської влади та 5 представників громадськості. Під час зустрічі учасники обговорили основні напрямки роботи комісії, а саме розгляд заяв тих осіб, які їх подали, і які знаходяться у єдиному реєстрі пошкодженого або знищеного майна.
Дія зараз перегружає в цей реєстр заяви, які вже подають громадяни, які мають право на такі житлові сертифікати. І коли ми отримаємо доступ, ми з вами зможемо ці заяви вигрузити разом з тими документами, які підкріплені до цих заяв. І ми тоді на комісії маємо перевірити підстави призначення цієї допомоги, наявність усіх документів, їх правильність і прийняти відповідне рішення.
На сьогоднішній день створено 135 заяв на отримання нового житла у Кременчуці. Проте наразі комісія відклала їх розгляд через тимчасову відсутність доступу до необхідних реєстрів.
Ми це зможемо зробити після того, як Надія Миколаївна отримає доступ і зможе вигрузити звідти документи. Поки що у нас дві громади з Полтавської області тільки отримали доступ в РПЗМ. Всі інші на стадії отримання його, тобто подали заявки або готуються подати.
Створення цієї комісії – це рішення, яке продовжує державну політику стосовно підтримки тих, хто втратив своє житло та вимушено покинув рідні міста.
Наше завдання, напевно, оперативно працювати.
Оперативно, так.
Все, що в наших можливостях, тому що це люди, і я думаю, що це основне наше завдання.
Розгляд усіх заяв розпочнеться вже незабаром. Щойно комісія отримає доступ до необхідних реєстрів. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.